Слава Богу, брати мої сестри, члени церкви Соборна, гості, які завітали в цей день, всі присутні. Мені також приємно бути з вами, особливо в такий день, таке служіння відповідальне. Сьогодні хочу поділитися з вами деякими місцями Священного Писання. Цей день ми називаємо хліболомлення. Цей день ми називаємо ще служіння видимої заповіді або згадка про страждання і смерть Господа нашого Ісуса Христа. Ми можемо читати із Біблії, що це служіння ще також і називають вечерею Господньою, або трапезою Господньою, або вечерею любові. Ось такий великий перелік назв цьому служінню, для якого ми сьогодні прийшли. Я скажу, що це служіння надзвичайно варте нашої уваги, і за це треба було заплатити більше, ніж звичайно, аби бути сьогодні тут. Можливо, треба було помінятися зміною на роботі. Можливо, треба було подбати про те, щоб хтось доглянув маленьких діточок. Можливо, треба було приїхати десь з дальшої відстані, але все однак прикласти свої зусилля, щоб сьогодні бути саме тут, в цьому служінні. Адже воно характеризує наше відношення, взагалі, по суті, воно показує, хто ми є насправді і яке наше відношення і любов до нашого Господа. І я сьогодні <clears throat> скажу проповідь для всіх нас і назву 4 причини, чому ми сьогодні повинні були тут. Чому ми маємо приймати участь, це мається на увазі, найперш має відношення до нас, членів Церкви Христової, чому ми мусимо приймати участь у хліболоманні. 4 причини. Ви, певно, чули такий вираз, який ходить в народі: всі дороги ведуть до Риму. Так ось, дійсно, я зацікавився, звідки бере початок такий вираз. Виявляється, в 20-му році нашої ери Октавіан Август, римський правитель, в центрі Риму поставив золотий камінь і бронзову таку колону, яка була оздоблена золотом. І на цій колоні були написані відстані до головних міст величезної Римської імперії. І, по суті, так воно і було. Всі дороги величезної Римської імперії, вони вели в центр Риму до цього каменя. Щось подібне таке ви могли бачити на Приморському бульварі в Одесі, коли ви там гуляли біля оперного театру, повертали на Приморський бульвар, ви там могли бачити такий стовп, таблички, основні столиці Європи, написано відстань і назва міста.
І ось червоною лінією через усю Біблію від початку до кінця показує нам на особу Ісуса Христа, в якому спасіння для всього людства, для вас і для мене. Червоною лінією показано на того Месію, який мав прийти. 333 пророчества про його прихід, про його страждання, про його смерть, про його воскресіння. Ці всі пророчі слова були вказані на його місію, яку він мав звершити на цій землі. Це варто уваги, друзі мої дорогі. І отож ми сьогодні тут. Ми сьогодні будемо говорити про чотири причини, чому ми тут і чому ми маємо бути учасниками в трапезі Господній. Перша із них. Я буду читати місце Священного Писання, яке записано в книзі Євангелія Іоанна у 6 розділі, у 53 вірші. Одна із причин читаю, де сказано так. Ісус сказав їм: знову і знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Це обов'язок кожного християнина. Це обов'язок кожного члена церкви. Ви чуєте? До цього вас не повинен ніхто спонукати, ніхто не повинен вас на це підштовхувати. Ви самі це повинні розуміти. Це мій святий обов'язок мати участь в хліболомленні тоді, коли його погодилася зробити церква. І ми до цього дня готуємося, ми беремо піст, ми особливо більше молимося, ми аналізуємо своє життя. Ми повинні розуміти, що хто не буде їсти тіла, не буде пити крові Господньої, він просто не матиме в собі життя, того життя, яке може дати тільки Ісус Христос. Він не може мати надії на спасіння, на те, що буде піднятий Духом Святим назустріч до Господа. Одна із головних причин. Тому прикладімо всі свої старання, щоб не пропускати таких богослужінь, щоб прикласти всі зусилля, щоб бути в таких служіннях. Це мій святий обов'язок. Так як ми ходимо на роботу, так як студенти ходять на навчання, так як ми просинаємося кожний день, сонечко вранці встає, ввечері заходить. Так ми повинні бути присутніми в такий день в дому молитви. Ідемо далі, читаємо другу причину. І вона у вас була написана, тут гарний такий був текст Священного Писання. І це записано в Євангелії Луки у 22 розділі. Я читаю цей вірш, де сказано так.
Давайте прочитаємо 19 вірш. «І взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи, це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Це робіть на згадку про мене. Це робіть». І ми час від часу, хтось це робить раз в місяць, хтось робить рідше. Ми читаємо із Євангелії, що в Єрусалимі вони там кожний день зустрічалися і мали переломлення хліба. Я собі це уявляю, що це, певно, було так. В одному районі було в один день, в другому районі в другий день, в третьому районі в третього дня. Кожний день вони мали таку зустріч. І їм не було багато, і їм не було тяжко. Вони це робили, тому що робили це на згадку про ім'я Ісуса Христа, про те, що Він зробив для них. Я знаю тексти Священного Писання, які нас запрошують про те, щоб ми думали про Ісуса Христа, щоб ми думками своїми сьогодні були на Голгофі, щоб ми наче уявляли себе у підніжжя Ісуса Христа і бачили Його закровавленого там на хресті. Давайте прочитаємо, як про це записано в книзі Післання до євреїв у 12 розділі. Другий вірш. «Подивіться на вашого проводиря і на вашого звершителя віри на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест, сів праворуч Божого престолу. Подумайте про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися і не ослабли вашими душами». Подумайте про того. Ми сьогодні максимально повинні бути сконцентровані на особі Ісуса Христа, прокручувати собі в пам'яті, як це все було, зрозуміти, що не сріблом або золотом ми викуплені від цього суєтного життя, але дорогоцінною кров'ю, яка була пролита за нас на Голгофі. Це є дуже важливо, друзі. Третя причина, чому ми сьогодні тут. Є записано в тексті Священного Писання 1 Коринтян 11:28. Це був той текст, який тут був, здається, висвітлений раніше. Тож нехай людина себе випробовує, і так нехай їсть хліб та п'є із чаші.
Сьогодні день, коли ми по-особливому аналізуємо своє життя, свої поступки, свої слова і навіть думки. Ми згадуємо за останній період часу, де ми були, чим ми займалися, з якими людьми ми контактували. Можливо, десь сказали щось грубе, непристойне. Можливо, наші очі десь блукали, можливо, наші думки десь блукали не там, де потрібно. Можливо, стосунки напряглися з кимось із людей. Сьогодні ми аналізуємо себе, зважай на себе і на науку Господню. Аналізуй, порівнюй своє життя. Це третя причина. Нам час від часу треба це робити, тому що ми живемо в такому суспільстві. Неможливо вступити в воду і залишитися сухим. Я іноді використовую такий вираз, ви хтось із вас були там, де мелять муку на мельниці. Туди зайшовши, неможливо вийти просто невимазаним. Це просто неможливо винести мішок муки з магазину, положити його до машини, щоб не залишитись якісь сліди на твоїх руках. Ми живемо в такому суспільстві, де гріх навкруги нас. Частково це впливає на нас. Ми мусимо мати такі служіння, аналізувати своє життя, приходити до Господа з молитвою, з покаянням перед Богом і просити того духовного обновлення. Це є третя причина – духовне обновлення сьогодні. Сьогодні той день, коли ми можемо покаятися в наших минулих гріхах, якихось недобрих стосунках і далі продовжувати йти за Ісусом, отримавши нове помазання, нову силу від Господа. І четверта причина, друзі, на ній я хочу зробити особливий наголос. Давайте нагадаємо попередніх три. Перша причина – обов'язок, це святий обов'язок. Хто не буде їсти тіла і пити крові, не буде мати життя. Не розраховуйте на те, що будете підняті Духом Святим на небеса. Друга причина, ми говорили про те, що кожен із нас мусить нагадати, оцінити і подякувати Богові за своє спасіння. Ми думками на Голгофі, ми думками сьогодні з Ісусом Христом, як стояла Марія там, ми сьогодні в Палестині, там, у тої гори, яка називалася Череповище. Третя причина, ми говорили про те, що ми аналізуємо своє життя. Ми зважуємо на себе. Ми сьогодні, кожен із нас, наприклад, да, іспитує же себе чоловік, російський проект, нехай людина себе випробовує. Ну і четверта причина. Для того, щоб пояснити цю причину, я вибрав одну досить таку відому історію, коротенький, дуже такий, коротеньке післання. Воно нам добре проілюструє Четверту причину, чому ми тут, це є післання до Филимона. Апостол Павло пише коротенький лист до Филимона. Це всього-навсього один розділ. Можливо, я прочитаю декілька віршів, але для початку я зроблю вступ. Хто такий Филимон? Филимон – це був рабовласник, який жив в місті Колоси. Я не знаю достеменно, чим він займався, який був вид його діяльності бізнесу. Але він мав декількох людей, не знаю, більше-менше, але були в нього раби, які працювали на нього. Сам же ж цей Филимон добре був знайомий з апостолом Павлом, тому що він на одному із богослужінь при зустрічі з апостолом Павлом покаявся на його служіннях. І став ревним послідовником Ісуса Христа саме через проповіді апостола Павла. І вони добре подружилися з ним. Але надалі він продовжував займатися своєю діяльністю. Коли апостол Павло попав до в'язниці, до Риму, а точніше сказати, він знаходився в слідчому ізоляторі, там знаходився якийсь час в Римі, то там він мав можливість зустрічатися із людьми, які приходили слухати проповіді апостола Павла. Одного разу на таке богослужіння прийшов один чоловік на ім'я Онісім. На вигляд це був бомж, на вигляд це була дуже неохайна людина. Але він покаявся, цей Онісім, в цьому богослужінні при зустрічі з апостолом Павлом і розказав йому свою історію, хто він і звідки. Онісім – це був один із тих рабів, які працювали у Филимона. І щось там у нього не склалося, можливо, в стосунках, але він захопив часть якихось дорогоцінних речей у Филимона і втік із того місця, де він працював і проживав, на обійсті, на маєтку того Филимона. І втік. Коли він опинився на вулиці, що робити? Куди йдуть? Першим чином йдуть до великого міста. Йдуть до великого міста, бо там можна якось прожити, шукати хоч якісь крихки хліба десь по тих мусорних контейнерах, десь там шукати, ритися, щоб якось прожити. І він прийшов до великого міста Риму, і там він блукав по вулицях. І він там попав на це богослужіння, на ці зустрічі апостола Павла із людьми. І коли він слухав проповідь Павла, його торкнулася проповідь Павлова. І він покаявся, і в кінці він розказав Павлу історію, каже, я втік від свого хазяїна, я вкрав в нього гроші.
А хто твій хазяїн? Я сам із міста Колоси. Мій хазяїн зветься Филимон. Филимон? Я його добре знаю. Тобі треба повернутися до нього додому. Апостол Павло бере ручку, листок бумаги і пише йому лист. І пише йому лист. Филимон, я звертаюся до тебе. Я знаю про твою любов і віру. І я хочу тебе попросити. Я благаю тебе за мого сина, 10-й вірш, якого я породив у кайданах за Онисима. І далі я пропускаю, щоб, скорочуючи час, 17-й вірш. Отже, коли маєш ти мене за друга, то прийми його, як мене. Коли ж він у чомусь скривдив тебе, або що винен, то зарахуй це мені. Я, Павло, написав своєю рукою, я віддам. Не кажу тобі, що ти і самого себе ти винен мені. Так, брате, нехай одержу від тебе те, що прошу в Господі. Заспокой моє серце в Ісусі Христі. Запакував цей лист, дає йому в руки. Все, тобі листочок, іди. Онісім зрозумів, що він має робити. Листочка взяв, вертається до свого хазяїна Филимона і розуміє, що за втечу від свого хазяїна той право мав наказати його смертю. І ніяких проблем з законом. І ніхто йому нічого не півслова не сказав би. За те, що зробив раб, втік від свого хазяїна. Це була його особистість. А якщо ще гроші взяв, то це вже взагалі. І він цього листочка прижав, іде. Приходить додому, Филимон то ж нічого не знає. Він же ж не знає, наскільки помінявся Онісім, помінялося його нутро. Те, що він покаявся, він то цього ж не знав. Опускаючи голову, дає йому це листо. А, явився. Явився зараз, я з тобою розберусь. Але відкриває цей листок і починає читати лист. Починає читати лист від свого доброго друга, якому він зобов'язаний спасінням і те, що він тепер служить Господу. Я, Павло, пишу тобі листа, прошу тебе за сина мого Онісіма, який тепер брат тобі й мені. Так ти покаявся. Та це міняє зразу суть картини. Як ви думаєте, тут нема написано за реакцію Филимона, тут немає, чим закінчилося його це оповідання, чим закінчилося, я не знаю. Але мені здається, що Филимон простив його. Мені здається, що він прийняв його і, можливо, навіть повисив його у званні. Я не знаю.
Але, друзі дорогі, тут вирисовується четверта причина, чому ми сьогодні маємо бути тут під час хліболомання. Ми маємо простити ближнього свого. Ми маємо забути про образу. Ми маємо вирвати гіркий корінь, який не дає вам сили, наснаги, стремління, дерзновіння служити Богові, який отут мучить в душі, в когось в серці, і когось воно гнітить, і в когось немає ревності тої, і не буде тої ревності, поки ви не простите, поки ви не забудете ту образу, поки ви не вирвете той корінь, який мучить кожного із нас. Друзі дорогі, це є четверта причина, яку я не хотів зробити особливий наголос перед тим, коли кожен із вас візьме цю чашу до рук, коли кожен із вас візьме кусочок хліба. Пам'ятайте, що Ісус Христос заплатив ціну свого власного життя, страждаючи на хресті, проливав кров. Це було безмежно більша ціна заплачена, аніж та, яку вимагає від нас Бог, щоб ми простили образу ближньому своєму. Ви пам'ятаєте, як є написано за Йосипа, якого кинули спочатку туди, в той глибокий рів, а потім продали в рабство. Як йому важко було примиритися з братами своїми, забути ту образу, яку вони йому зробили. Але про нього є написано так, 49 розділ Буття. Читаю цей вірш, 25. «Великі прикрощі чинили йому, вороже ставилися до нього і пускали стріли в нього вправні стрільці, але лук його був непохитний, як і пружні рамена його рук, завдяки руці сильного Бога, Бога Якова, пастиря та скелі Ізраїля». Пускали в нього стріли, пригнічували його, завдавали йому ударів за ударом, але він простив, він забув і залишився дружелюбним до братів своїх. Я хочу, друзі, до вас сьогодні сказати, комусь, можливо, треба передивитися стосунки зі своєю дружиною, своїм чоловіком, своїми дітьми, своїми батьками, своїми колегами по роботі, своїми сусідами. І тут навіть в межах цієї церкви, в служінні, десь трошки натяглися стосунки, відносини, десь трошки закралося якесь недобре почуття образи, яке стримує вас в служінні, яке не дає сповнятися Духом Святим, яке не дає духовно рости, і немає тої ревності, немає того стремління сьогодні. Пам'ятайте, що коли стаєш на молитву, то що роби? Прощай.
Прощай. І ми зараз будемо молитися. І у вас ще є сьогодні час помолитися Богу і простити від душі, від серця. Ви пам'ятаєте, в 58 розділі, цей розділ повністю присвячений книзі пророка Ісаї про піст. І що там є написано? Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотузки ярма, відпусти приглобленого на свободу. На волю відпусти. З тим, з ким ти в розумі своєї сваришся, в розумі своєму ходиш і носиш оту образу, а він сказав так, а він мене не визнав, а він мене унизив, і от ходиш з ним і сваришся, і вдень, і вночі, це тобі в думці. І ти маєш це зробити, друзі дорогі. Нехай кожен із нас сьогодні зрозуміє ці чотири причини, які я назвав. Я їх хочу повторити, і ми йдемо до молитви. Але наголос зробити на останній – це твій святий обов'язок сьогодні бути тут. Нагадувати про страждання Ісуса Христа, подякувати Богові за нього, проаналізувати своє життя, а особливо свої стосунки з ближніми, хто з нами контактує. Друзі, і простити. Я вірю, що коли Онісім прийшов і попросив прощення, то Филимон його простив, бо на це була воля Божа, бо на це була воля апостола Павла. Каже, прости і не май на нього нічого. І я вірю, що Филимон саме так і зробив. Брати мої, сестри, зробімо і ми так. І прийде та свобода, прийде та воля, прийде та від Духа Святого радість і бажання слідувати далі за нашим Господом. Ми, певно, помолимося зараз. Ми йдемо до молитви, перш ніж розпочнеться ця особлива друга частина, коли брати будуть пропонувати тіло і кров нашого Господа, в якому є або засудження для нас, написано, хто їсть і п'є собі на засудження, або може пити для духовного обновлення, для радості, для духовних сил, щоб слідувати іти за Господом. Давайте ми впадемо на коліна і ще раз помолимося до нашого Господа. Амінь.